Е, дуже коротко про політику, про реакцію України на ініціативу Східного партнерства, коли вона запропонована була Україні. Насправді Україна дуже негативно зреагувала одразу на, на ініціативу Східного партнерства. Е, і такі два аргументи висувалися. По-перше, немає перспективи членства, навіщо нам Східне партнерство, якщо немає перспективи членства, це те, що нам потрібно. І друга така була, другий аргумент був, що мало грошей. Тобто і не збільшують грошей, не пропонують перспективи членства, що нового взагалі. Тим більше, що якщо ми подивимося на текст комунікації Європейської комісії щодо східного партнерства, щодо того, що там пропонується в двосторонній складовій відносин Є С з країнами-партнерами, то це всі ті речі, які Україна вже має, і вони просто пропонуються іншим країнам. По суті, досвід України, те, що я казала, що Україна така флагманська країна в регіоні східного партнерства, по суті, досвід, який напрацьований з Україною, зараз намагаються поширити на інші країни. Тобто пропонують іншим країнам і м, порядок денний асоціації на зміну плану дій, те, що Україна вже має. І пропонують відкрити переговори про угоди про асоціацію. І як ця угода виглядатиме, власне, переговори з Україною визначать, як про що говорив Тарас Качка. Е, тобто всі інструменти, які там пропонувалися двосторонні, вони вже Україні були запропоновані, тому Україні не було це цікаво. Власне, така був такий аргумент, що це не має доданої вартості для України від східного партнерства, а, тому нам це не цікаво. Але і була дуже негативна риторика, насправді, з боку М З С, з боку Бориса Івановича Тарасюка, тобто з Верховної Ради України. Але в дві тисячі дев'ятому році влітку в «Дзеркалі тижня» з'явилася цікава стаття Константина Єлісєєва, який зараз очолює представництво України Є С, в Є С, але на той час він був заступником міністра закордонних справ і керував переговорною делегацією щодо угоди про асоціацію, який, власне, назвав, який, власне, дуже позитивно окреслив східне партнерство, сказав, що це можливість для України заявити про себе як регіонального лідера, поділитися з іншими країнами своїм досвідом. І взагалі там є багато моментів, які допоможуть Україні європеїзуватися. Ця стаття теж була надіслана організаторам для ваших роздаткових матеріалів, ви зможете почитати. <clears throat> Ось, тобто змінилася трошки риторика, змінилося ставлення України до східного партнерства. Ну і зараз така, така, такий підхід, що ну, воно не заважає, хай собі буде, якісь там зустрічі, так, можливо, трошки більше грошей, хай собі буде, будемо долучатися до всього, до чого можна. Ось. І навіть більш того, Україна намагалася більш проактивно виступити в тому сенсі, щоб організувати оці країни Східного партнерства і спробувати разом з ними виробити спільну позицію, яка буде представлена вже в Є С, так? Тобто, щоб це не було кожна окрема з шести країн і плюс Є С, а щоб Україна могла організувати якби спільну позицію від цих країн, яку можна було представити в Європейському Союзі. Тобто таку роль лідера намагалася відігравати. Були кілька зустрічей, я знаю, які були ініційовані Україною на рівні там міністерств з країн-учасниць.
Україна також ініціювала або бере участь в якихось таких консультаціях неформальних щодо східного партнерства, скажімо, з Польщею, з Литвою, з Білорусією, Словаччиною. Значною мірою це якісь, можливо, додаткові програми з боку цих країн для України, там, навчання для державних службовців, там, чи просто зустрітися, поговорити, поговорити, обмінятися досвідом з Білорусією, скажімо, обговорили питання демаркації кордону, і це питання було успішно вирішено, і білоруський парламент ратифікував, зрештою, угоду про демаркацію кордону, чого довго не, не хотів робити до цього. Ем, але взагалі, тобто, тобто позиція така, що хай буде, будемо брати участь, але взагалі низький рівень уваги, тобто те, що нас всіх здивувало в експертній спільноті, те, що коли був рік започаткування ініціативи Східного партнерства, власне, в травні цього року, вже рік, рік був, майже ніяких повідомлень не було у ЗМІ. Фактично ніяких повідомлень не було у ЗМІ, ніяких офіційних повідомлень з боку Міністерства закордонних справ. Тобто якось пройшло непомічено ця річниця Східного партнерства. Навіть був, був така, була така смішна стаття на Радіо Свобода, позвонила, позвонив журналіст Радіо Свободи в Брюссель, тобто в Брюсселі теж не дуже великий ажіотаж з приводу річниці. Позвонили Європейську комісію спитати, ну що ви думаєте, про що ви Східне партнерство, а їм відповіли, а що це таке Східне партнерство? Типу, ми про це не чули. Ну, такий був жарт, тобто я не, може, якийсь чиновник підняв трубку, який там мало що знав, але насправді, тобто якось так, на такому рівні, не дуже високому політичному рівні, тобто не дуже багато ажіотажу було з приводу цього. Ем, а крім того, до речі, цікаво те, що мені нещодавно дзвонив, з Білору... дзвонив журналіст Білоруського радіо спитати про те, що я думаю про те, що от була, виявляється, неформальна консультація Міністерств закордонних справ України, Білорусі і Литви щодо східного партнерства, буквально кілька тижнів тому. І я почала шукати інформацію, на сайті ем зе ес ніякої інформації немає, там в українській ЗМІ ніякої інформації немає, знайшла нарешті якесь повідомлення, це був передрук з інформації білоруського інформагентства. Тобто в Білорусі десь інформація пройшла, в нас взагалі про це нічого не було. Так? Тобто, ну, тобто цікаво ставлення, власне, наших політиків до східного партнерства. Е, ну, якщо виділити таку додану вартість для України, яку, в принципі, важко знайти, але можна якісь моменти виділити, е, це те, що, я вже казала, для двосторонніх відносин Україна ЄС нового там майже нічого немає. Більшою мірою це, це, це речі, які нові для інших країн, які ЄС напрацював з Україною. Але є деякі нові елементи для України. І, власне, по-перше, це багатостороння складова. Важко сказати, наскільки корисною може бути співпраця у багатосторонній складовій з цими країнами, які є дуже різними. Так, Грузія, Молдова, Білорусь, Азербайджан, Вірменія. Справді дуже різні країни, дуже різний рівень розвитку економічного, дуже різні політичні системи, різні, різний рівень відносин з ЄС, різна, різний рівень зацікавленості в інтеграції з Європейським Союзом. І це питання, наскільки є якісь точки дотику, чи є можливість обмінюватися досвідом, поки що це важко сказати. Ось, але зустрічі є, люди спілкуються.
Е, корисно, щоб взагалі більше, я думаю, таких форумів, інституцій, я сказала, на різних рівнях, від найвищого аж до рівня громадянського суспільства, е, тому що там також залучені представники Європейського Союзу. Я думаю, що це спіл... чим більше спілкування, тим, мабуть, краще все ж таки, навіть якщо там мало змісту, але я не знаю, мабуть, якийсь вплив все ж таки на спосіб мислення є, коли спілкуєшся з людьми з іншої країни, так, і бачиш, як вони по-іншому дивляться на речі. Тобто це не заважає тим, в будь-якому випадку, тобто це, це непогано. Те, про що я говорила, те, що мені здається важливо, що те, що є акцент на розвитку інституційної спроможності. Зараз Україна і ЄС, власне, визначають, які інституції пілотні взяти для того, щоб їх реформувати. Е, наскільки я знаю, це буде, визначає зараз сфери, тобто, наскільки я знаю, там йдеться про державні закупівлі е, і також е, про фітосанітарні стандарти, будуть визначені інституції, які опікуються цими сферами, так, і буде для них окреслений план реформ цих інституцій. Тобто десь протягом півроку, наскільки я розумію, вже має бути оголошено про те, що ці плани запускаються, і вже це буде єдина, мені здається, поки що така такий проект в роботі Східного партнерства. Все решта це поки що на рівні дискусій, планів. Ну і те, що я казала, що на рівні ідей програми регіонального розвитку, міжрегіональна співпраця, поки що це ідеї. Тобто вони справді хороші, їх треба наповнювати змістом. І на останню чергу це залежить від громадянського суспільства, тому що насправді просто бракує елементарної експертизи чи ідей. Тобто, якщо експерти з громадянського суспільства можна працювати, якісь ідеї запропонувати українським чиновникам, щоб вони винесли на обговорення з Європейським Союзом, цілком можливо, що справа буде рухатися швидше, але поки що ніхто нічого не пропонує. Так? І те, що я казала, що можливість підвищення фінансування з дві тисячі чотирнадцятого року. Подивимося, як, що буде запропоновано. Ну, тобто, поки що протягом дві тисячі дев'ятого року відбулися, власне, по дві зустрічі кожної тематичної платформи. Власне, там передбачалося, що вони будуть двічі на рік. І кожна платформа розробила свій, свій план дій. Вони, ці всі плани дії на сайті Східного партнерства. Ем, плани такі, що ось там пропонуються якісь зустрічі більшою мірою. Тобто, знову ж таки, плани щодо зустрічей, так? Конкретних проєктів, чи якісь навчання, можливо, але якихось конкретних проєктів спільних, коли щось хочеться досягнути спільно, цього, цього немає в цих планах. Ем, по програмі інституційної розбудови, як я вже казала, за півроку ми будемо бачити якусь конкретику. Планується, власне, форум громадянського суспільства знову у дві тисячі десятому році в Берліні і зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Ну, знову ж таки, це будуть зустрічі, ну, якісь декларації будуть, так, ну, почитаємо, ось, але не так, щоб щось конкретне. Тобто, можна сказати, що, по суті, це така спроба з боку ЄС виокремити східних сусідів від південних, заявити, що ці сусіди так європейські, вони інші, вони потребують більшої уваги. Ми маємо досвід роботи з країнами, які вступили вже до ЄС, досвід допомоги їм у процесах посткомуністичної трансформації. Можемо цей досвід застосувати для країн Східного партнерства. Ось. І Які ресурси ми готові для цього виділити, ми ще не знаємо. Тобто багато грошей не хочеться виділяти, багато експертів теж так багато, як це було для Польщі, для інших країн теж не хочеться. Ресурси завжди обмежені, так? Тобто поки що це таке роздумування, так, і намагання щось зробити, але так, щоб не, не забагато, так, таким чином. Дякую.